Одеський регіон пристосовується до сьогоднішніх реалій надання адміністративних послуг. Так, у Крижанівці відкрився перший сервісний центр МВС, який надає послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів тощо навіть під час повітряних тривог. Працівники центру разом із відвідувачами будуть спускатися в укриття і таким чином послуги будуть надаватися безперервно.
Будь ласка, приміщення розташоване яким чином? По два робочих місця адміністратора та 4 місця для відвідувачів. Якщо це послуга з перереєстрації транспортного засобу, продавець, покупець, працює система кондиціювання.
В укритті також є екран, де висвічується номер черги, термінал для оплати послуг, приміщення для фотографування.
Ми зараз знаходимося безпосередньо в найпростішому укритті, де буде розташовано 8 робочих місць для адміністраторів. І взагалі приміщення, найпростіше укриття по своїм характеристикам може розміщуватися близько 100 осіб під час повітряної тривоги.
Запрошуємо номер 71 до столу 6.
Безперервна робота може значно скоротити черги, наголосив начальник регіонального сервісного центру.
Коли ми не надавали послугу під час повітряної тривоги, накаплювалась черга, люди не отримували, приходили на наступний день.
У новому сервісному центрі доступні, окрім реєстрації перереєстрації автівок, ще обмін і відновлення посвідчення водія, видача міжнародного посвідчення, призначення належного користувача, оформлення дозволу на перевезення небезпечних вантажів, виготовлення і зберігання номерних знаків.
Все супер. Все супер, дуже близько додому. Мені дуже сподобалося, що мені не треба було їхати дуже далеко. Хвилин 20. Була трошки затримка, ну це я так зрозуміла, що це із-за світла, але потім дуже швидко.
Він просто поруч. Того нам дуже зручно сюди прийти і переоформити.
Узнав десь з неділі дві назад, що він переїжджає з 6-го кілометра сюди. Так як тут живу, дуже зручно.
Приміщення площею майже 400 квадратних метрів працює як відкритий офіс. Воно облаштовано усім необхідним для осіб з інвалідністю. Є дитячий куточок. На попередній локації протягом дня адміністратори надавали близько 120 реєстраційних послуг і 20 щодо посвідчення водія. Показники планується підвищити майже на 80%.
Розраховуємо, що цей центр може надавати щоденно орієнтовно 250 послуг. Безпека наших працівників і наших відвідувачів – це основне із головних пріоритетних напрямків, які мають врегулювати сьогодні ми.
Одеський центр – 16-й такий в Україні. Наразі в регіональному центрі МВС розглядають можливість відкриття ще однієї локації сервісної служби з укриттям під час тривог. Це має відбутися в місті Чорноморську Одеського району.
Запрошуємо номер 87.